Воно є. Так. Слава Ой, Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому. Стальник, Олексій, ви святкуєте Івана Купала і чи варто його святкувати? Mm. Згідно церковним уставом такого свята нема. То пережитки минулого, і то не потрібно святкувати. Сьогодні в нас є День пам'яті, свято, Різдво Іоанна Хрестителя, пророка і Предтечі Господнього, праведного чоловіка. Біблійського, євангельського, який жив праведно, який служив Богові. День його сьогодні церква згадує, і ми йдемо на службу Божу. В храм. Оце тільки 9 годин йдемо на службу. Далі в білозірку. Тому я не рекомендую християнам вдаватися до якихось купайлів і ще до чогось. Ми маємо християнське свято в церковному календарі. Такого як купало, нема. Це є від язичества, залишилося залишилося. І тому я не рекомендую то святкувати, скакати, якісь вогні палити. Ну, це не християнське, або ми служимо Богові, або служимо діяволу, або є учасниками столу Господньої вечері, або учасниками столу Демонської вечері. Тому, якщо ми християни, то ми святкуємо свято Різдво Іоанна Хрестителя. А Купало залишається там, де він собі там колись був. Все, будьте здорові і святом всіх вітаю! І вони пішли до церкви з Богом!